Відтепер податкова в Польщі слідкує не тільки за продавцями на інтернет-платформах, а й за покупцями. Це все через нові закони, які стосуються інтернет-транзакцій, які зобов'язують інтернет-платформи, такі як Vinted, OLX, Allegro, Booking і там різні-різні, зобов'язують ці платформи передавати у податкову усі дані про продавців, тобто послуг чи товарів. І коли податкова отримує ці дані, у цих даних також є дані покупців. І при таких перевірках податкова може накласти на вас заплату податку, якщо транзакція перевищує 1000 злотих. 2%. Це є такий податок ПЦЦ, це податок на чинності цивільно-правні. Тобто все, що більше 1000 злотих, ви купили, чи на інтернет-платформі, чи якісь там резервували готелі, що-небудь, можуть накласти на вас 2% заплату податку. Такі випадки вже є. Вони дуже маленькі, тобто їх дуже мало, коли наклали на покупця, але вони є. Так що ви не здивуйтеся, якщо, наприклад, ви щось купували, якийсь, не знаю, телефон беушний на якихось платформах чи ще щось, що вам прийде лист з податкової, щоб заплатити 2% від тої транзакції. Так що поділіться з друзями такі нововведення.